Des magnolias par centaines, des magnolias comme autrefois, mais je ne sais plus comment faire.
Ви бачили цей девайс? Я просто від нього в захваті. Дуже крутий, багатофункціональний, ефективний. Це вакуумно-роликовий антицелюлітний масажер Zemits MarvelouSlim. Це американський бренд, відомий у всьому світі. Його добре знають косметологи.
Три насадки різного розміру, функція терморегуляції для розігріву, таймер та три режими потужності. Процедура схожа на масаж, але замість тиску використовується всмоктування. Він досить маленький та зручний.
Якщо ви пробували у салоні вакуумно-роликовий масаж, ви знаєте, наскільки це ефективна процедура. Прискорює кровообіг, руйнує застої лімфи, вирівнює рельєф, бореться з целюлітом. Якщо раптом нема можливості потрапити до салону, цей масажер процедури використовує масажну олію, призначену саме для апаратного масажу, яка прискорює ефект. І паралельно вона ще класно зволожує та насичує шкіру корисними речовинами. Крім того, що ефект класний, це ще й дуже зручно.